Серед усіх веж світу саме Пізанська, мабуть, є однією з найзнаменитіших, тож пропонуємо вам цікаві факти про цю падаючу вежу. У неї немає даху, але є оглядовий майданчик на горі. Але з найпершого поверху, подивившись угору, можна побачити небо. Будівництво вежі тривало майже 200 років. Цей тривалий період був зумовлений кількома перервами, зокрема війнами, боргами та необхідністю вирішити проблему нахилу. Пізанська вежа є частиною собору, і у внутрішній її частині є кілька гробниць. На висоті стіни Пізанської вежі тонші, ніж біля основи. На першому поверсі вони мають майже 5 метрів завтовшки. Дзвіницю на вершині Пізанської вежі побудували пізніше, коли вежа вже нахилилася, тому вона дійсно здається кривою щодо самої вежі. Дзвіниця обладнана сімома дзвонами, причому кожен з них налаштований на конкретну ноту. На вершину вежі веде 294 сходинки, які доведеться подолати, щоб дістатися до оглядового майданчика. Знаменитий учений Галілей, згідно зі збереженими записами, проводив тут свої дослідження. Зокрема, він кидав донизу різноманітні предмети і ретельно все документував. Маса вежі сягає 14,5 тисяч тонн. У Чикаго є водонапірна вежа, зроблена у вигляді копії Пізанської вежі. Правда, копія зменшена вдвічі порівняно з оригіналом. Зараз кут нахилу вежі контролюється, щоб вона не впала. Її кілька разів поправляли, і в даний час її вершина відхилена від основи приблизно на 5,5 градусів. У Пізі ґрунт в цілому м'який, тому падаюча вежа там не одна, а цілих три, але тільки одна з них всесвітньо відома.